Що нам для цього потрібно? 3 яйця, цукру і цукор ванільний, і молока, масло, борошна. Все будемо збивати. Тісто перекидаємо у форму. Що потрібно для крему? Сиру я взяла 250 грам, цукру 120 грам, желатин 12 грам, 60 грам води, цукор ванільний, як вершки у мене 300 грам. Даємо желатин водою, щоб будемо збивати наші вершки. Додаємо цукор. Будемо з'єднувати желатин з нашим кремом, розподіляємо крем і так будемо вкладати полуниці. Зверху по полуничці знов даємо крем, йдемо наступний корж. Викидаю сюди весь крем в холодильник для захолодання. Насаджувати більше колечко. 30 грам желатину, заливаю 150 грам водою. Так, желатин я вже розтопила, даю 100 грам цукру, зо 3 ложки лимонного соку, 600 грам води. Будемо заливати наш тортик. Ставлю в холодильник до повного застигання. Так наш тортик виглядає. Рекомендую такий тортик, бо дуже смачно.